Мої вітання, дорогі друзі! Саме зараз я знаходжуся у своїй майстерні, де створюю нові роботи для вас, нові відео. І гарна нагода познайомитись трішки ближче. Хто не знає, мене звати Зоркіна Лілія, я майстер петриківського розпису. Навчилась я саме в Петриківському училищі. І мені дуже пощастило займатися самими видатними талановитими майстрами, які наповнили моє життя любов'ю до петриківського розпису. Цим я займаюся вже більше 20 років. Пізніше закінчила художній університет. Спеціалізуюсь я в більшості на розпису великих масштабних робіт, це стіни, мурали, будинки, фасади. От. Ну, а зараз трішки змінила своє направлення і працюю саме для вас. Отже, з моменту створення групи, нашої творчої групи вишиванки від лісової мавки, я від вас отримала великий запит, дуже багато запитів щодо навчання саме петриківським розписом. І спільно з Open Art Academy ми розробили і створили для вас курс петриківського розпису від А до Я. Курс дуже великий, розрахований на початківців і на новачків, і вже для тих, хто трішки володіє навиками розпису. Маю надію, що вам він сподобається і принесе насолоду. Також ми ще працюємо і створюємо такі невеличкі блоки, міні-курси, де вже будемо розглядати окремі теми. Зокрема, це розпис по дереву. Я трішки підготувала вам, щоб показати, такі маю підставочки під склянки чи чашечки, невеличка досточка. І в цьому курсі я розповім і відкрию вам секрети ґрунтовки, як підібрати кольори, скласти композицію, як чим покрити. Гадаю, буде такий, то теж такий курс вам цікавий. Також буде ще окремо це розпис олійними фарбами по склу, металу, кераміці. Такі різні поверхні, де дуже важко розписувати акрилом чи гуашем. І теж які розчинники, які фарби, як наносити ґрунтовку, якщо потрібна ґрунтовка, чи покривати, як лакувати такі вироби.
Я дуже вдячна Open Art Academy і, зокрема, пані Світлані за таку цікаву співпрацю. З гарними людьми завжди легко і радісно працювати, за що я їй дуже вдячна, за підтримку, за натхнення. Ми працюємо для вас, тому що час такі часи, і кожен знаходить якісь моменти, якісь такі хвилинки балансу, спокою саме в творчості. І я рекомендую таку терапію саме для вас і в такий час. Це як соломинка, за яку ми тримаємося і вибираємося на поверхню. Важко говорити про такі речі, але я вірю і надіюся, що все добре закінчиться. Ще нам трішки залишилося, і наповнимо і трансформуємо цей світ самими красивими і яскравими моментами нашого життя через творчість, через Петриківку. До зустрічі, мої любі!